Ха, досить цікавий коментар надійшов від наших глядачів. Зараз постараємось розібратись, пояснити вам. Дану діжку ми використовуємо більше двох років. В середньому це йде в нас три-чотири віджими на місяць. Так, по діжці в нас є деякі сколи, але це ніяким чином не впливає на її функціональність, на її роботу, свої функції вона виконує. І в кінцевому результаті ми отримуємо готовий віджатий продукт. Це нашу олію. Діжка пропитана пчолиним воском, зовні її тримають стальні хомути товщиною п'ять міліметрів. На діжці півтора літра можна давати тонаж до вісімнадцяти тонн. На діжці трьохлітровій два хомута можна давати тонаж до тридцяти тонн. І на діжці трьохлітровій на три хомута можна давати тонаж від тридцяти і до сорока тонн. Ну а в нашому варіанті це в нас чотири хомута. Часом бувають такі культури, яким ми даємо навантаження сорок тонн. Між самими ламелями у нас зроблений шип-паз, чим додає самої міцності для нашої конструкції, для нашої діжки. Основні, основні зауваження – це потрібно, щоб наша діжка стояла на рівній поверхні, щоб її ніде не перекошувало, не ламало, щоб вона була, ну, в своєму робочому положенні. Якщо дотримуватись цих елементарних порад, ваша діжка буде вам служити. Повірте, я хочу, щоб ви обрали правильний літраж діжки, правильний тонаж пресу тридцять-п'ятдесят тонн. І завдяки моїй інформації ви можете собі зберегти свій час, свої нерви, свої кошти. Ну а для тих, хто хоче замовити сиродавлену олію, я лишу знизу посилання. Тут наші друзі, які придбали в нас прес, на даний час займаються віджимом холодної олії.